Зараз на зв'язку народна депутатка України Оксана Савчук. І якщо правильно мені підказує наш редактор, то пані Оксана десь зараз на фронті. Пані Оксано, вітаю вас. Підтверджуєте?
Вітаю, слава Україні! Так, зараз з волонтерською поїздкою наших військових на сході країни.
Героям. Героям слава. Пані Оксано, яка ситуація там?
Ви знаєте, я е, свідомо готувалася поїхати і поспілкуватися з військовими, і передати їм і, і дрони, і мавіки, і не тільки, для того, щоб і почути їхні думки, бо вони мене як парламентаря теж багато питають, що там в парламенті, що, які наші десь думки щодо ситуації, яка є політична на зовнішній арені. Але наші військові повністю продовжують робити свою справу. Їх тут досить багато, вони мобілізовані, вони розуміють, що сьогодні кордони і взагалі безпека країни в їхніх руках. Тому вони роблять свою роботу гідно, і тому я теж дякую за ваші збори, тому що кожен збір, який ми робимо, він допомагає нашим військовим втримати в цей непростий час нашу країну.
Е, ну, от кажете, що військові запитують вас, що там наше політичне життя. Я вас теж запитаюся, тому що е, ми маємо таку обмежену можливість за тим політичним життям спостерігати. Я маю на увазі журналістів, ну і суспільство так само. Е, пані Оксано, я розумію, що ви не в сесійній залі зараз, е, а
Ну, у нас наступний тиждень буде сесійний, ми всі побачимося.
поза сесійним тижнем все одно політичне життя воно вирує. Що, що зараз відбувається в ньому?
Ну, дивіться, з того валу інформації, які ми зараз бачимо, які щодня змінюються, і ми з вами слідкуємо за цим, є декілька таких базових для мене особисто речей, які, я вважаю, країна має, Україна тримати. Ну, найперше, це те, що нам не потрібний будь-який мир, розумієте, тому що це нічого не вирішить і нічого не змінить. Бо коли ти їдеш і бачиш не тільки тих військових, які сьогодні боронять, але ми бачимо з вами, скільки є монументів слави, монументів пам'яті, ми розуміємо, що дуже важливо, щоб ситуація була контрольована. Ось, також, відповідно, ми, нам будь-що не потрібно. Ми не можемо підписати папір, який нічого не вартий. Тому нам треба готуватися і максимально зараз доносити е, ну, нашу позицію, продовжувати спілкуватися з Америкою, залучаючи е, все ж таки двопалатну систему підтримки і далі продовжувати спілкуватися з демократами і продовжувати спілкуватися з республіканцями. І те саме стосується активної комунікації в Європі. Тобто все це треба максимально продовжувати робити. Всередині, внутрішньо в державі ми маємо всі зрозуміти, що в нас немає якихось політичних опонентів, в нас мусить бути сильна Українська сьогодні влада, яка має бути об'єднана, яка має разом працювати. Але не тільки гаслами і на словах, бо кожен багато говорить про це, але ви вірите, не всі це роблять з політиків, і мені дуже прикро. Ми маємо реально зрозуміти, що це зараз той момент, коли українська влада має бути міцна і єдина. І тільки це допоможе нам пережити цей кризовий момент, щоби не зробити непоправних дурниць.
А коли ви кажете не всі політики, то кого ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі політиків і в Києві, тому що коли нам постійно говорять, той же ж президент, давайте об'єднуватися, але ну, для того, щоб єднатися, треба простягнути руку і запропонувати. Якщо ми говоримо навіть на, на місцевих, на обласних рівнях, ми всі там виходимо там чи на якісь зустрічах, чи на ще чомусь і кажемо, давайте разом, але потім це закінчується тим, що кожен йде в свій бік і щось робить. В принципі, я розумію, що є категорія людей, які є дієві. Вони робили вчора, вони роблять сьогодні, будуть робити завтра. Знаєте, вони не будуть чекати. І від того нічого не зміниться, ми продовжуємо свою справу. Але є категорія людей, які люблять гарно говорити і нічого не робити. Сьогодні такий час, що ми маємо робити, до речі, набагато більше, ніж вчора, тому що ситуація непроста.
Коли каже президент об'єднуватися, то ви, як народна депутатка, що для себе чуєте в цих словах і чи є ще якісь інші пропозиції об'єднуватися від ваших колег по парламенту з інших політичних сил?
Ну, дивіться, на даному етапі, ви знаєте, я позафракційний депутат і за всі ці п'ять з половиною років своєї діяльності і ним залишаюся. Єдине, що мене може об'єднати, це певні правильні голосування в парламенті, які я можу проголосувати за, якщо це є рішення, які допоможуть, або не голосувати за, а голосувати проти, і це теж буде моя позиція, якщо я вважаю, що це рішення нічого не змінить. Але крім голосувань, є ряд дуже великої роботи, яка називається до етапу голосування. Це є разом, це є спільні комітети, це є спільні зустрічі, це є, власне, спільні поїздки комунікаційні. Я абсолютно не бачу проблем в тому, щоб українська делегація парламентарів всіх об'єднаних, крім, звичайно, проросійських ригівських партій, які я взагалі не сприймаю, вважаю, що їх не можна випускати, в принципі, кудись з, з місіями, тому що цих людей, яких треба було давним-давно позбутися, насправді. І ви знаєте, я от коли навіть з хлопцями перепитувалася, чому в нас є ще таких дуже багато проблем, ми все ж таки дійшли висновку, що дуже багато років ці промосковські гниди, вони були всюди, в різних верхах і кабінетах. І тому те, що в нас не відбулося таке докорінне очищення, воно теж суттєво впливало на нашу ситуацію і в політиці, і в обороні.